Ну дивись, я ще раз, ну я ж не можу це людям в голову вбити, правильно? Кожен вправі думати то, про що він хоче. Але я ще раз кажу, у мене є люди, які прийшли до мене з оренди. У мене є люди, які попали до мене на процент, наслухалися на тому, що, блядь, на оренді лучше, пішли на оренду і вернулися до мене на процент. Є ті, хто не вернулися. Ті, хто не вернулися, вони і план не тримали. Типу, е, кожному своє. Кожному своє. Але для того, щоб всім легше стало, естественно, саме лучше робити на своєму лічному ліцензованому пріусі. Отак, да. Так собі і знайте. Но якщо у вас немає можливості сконсолідувати гроші на свій особистий Prius, то повірте, що краще працювати в мене на відсотку, ніж на умовній оренді сонати. Вам на ті ж зусилля буде залишатися більше грошей. Що, що там казати? Навіть якщо у вас власна соната, у вас на ті ж, на той же ж онлайн буде залишатись більше грошей в розрізі року, бо у вас не буде обслуговування. Но я би собі не вірив, того що знаєте чому? Я ж зацікавлений, правильно? Ну як зацікавлений? Нахуя? У мене нема машин. Мені пахую, мені вже тепер знов треба інвестори.